я ваш хороший поганий злий Михайло. І сьогодні я приніс епізод про стрільбу із серії «Як Гарати у поклик тулху. Як і завжди, можете використовувати часові коди, щоб стрибати між різними темами цього епізоду. Багато термінів, про які ми говоритимемо, не для новачків, і ви можете розгубитись, якщо не бачили два попередні епізоди із базовими правилами та боєм. Поки я працював над цим епізодом, мені навіть довелось уточнити дещо у Майка Мейсона, редактора поклику Ктулху. Тому, якщо ви їх не бачили, дуже рекомендую поставити це відео на паузу і переглянути їх, перш ніж продовжувати. Ви можете знайти їх в плейлисті, закріпленому внизу в описі. Та якщо ви вже нас догнали, тоді пориньмо у божевілля. Продовжуючи історію з попереднього епізоду, Люсі і Фінеас врятували Розалін від групи культистів і загадкового упиря невідомого походження. Завдяки її обізнаності в антикваріаті, групі вдалось визначити важливість провезених речей із записниками фіозі, а також дізнатись, де їх заховано. Судячи з усього, щось дуже дуже цінне, приховане на закинутому складі за містом. У поклику тулху не треба прискіпливо слідкувати за пожитками. Якщо для вашого дослідника характерно володіти зброєю, тоді без сумніву беріть її з собою. Як ветеран Першої світової Фіна взяв зі собою його вірну рушницю Лі Енфілд Тоді як Райфлів, тоді є Лі, її маленький автоматичний пістолет 22-го калібру. Незважаючи на не тендітну і ніжну зовнішність, вона хвалиться, що стріляє досить вправно. Настільки вправно, що зі своїм пістолетом вона виглядає досить поганстерське. <пух> У грі існує три різні види стрілецької зброї: вогнепальна, снарядна і метальна. Дуже просто зрозуміти, що таке вогнепальна зброя. Це просто пістолети, автомати, рушниці і тому подібне. Як і у випадку з бойовими навичками, у поклику Ктулху також є різні спеціалізовані навички стрільби: одна для пістолетів, одна для рушниці, дробовиків, пістолети, кулемети для зброї, типу Томігана і Узі, кулемети для гатлінга і мінігана, а також багато інших навичок стрільби. Базові навички для цього різноманіття озброєння можна знайти у книзі правил. Метальна зброя використовує навичку кидання, яка включає в себе списи, каміння і навіть гранати. Снарядна зброя це не обов'язково про ракети. Це класифікація для такої зброї, як луки, арбалети і рогатки. Вона розгублено сидить поміж двох інших класифікацій і використовує спеціальні навички стрільби, як для прикладу, стрільба із лука. Коли відбувається постріл, він зашвидкий, щоб ухилитись, тож ціль повинна сховатись. Проте для пострілу потрібен час, тож якщо атакуючи намагається вистрілити, перебуваючи заблизько до цілі, останнє може відбиватись. Та пам'ятайте, суть поклукутулху не у великих стволах чи вбивстві противників вона про таємничі жахи й геніально зімпровізовані рішення. Наприклад, перед тим як прийти сюди, Люсіль подзвонила в поліцію і змусила їх думати, що мафіозів викрили нещасних дівчат і тримають їх у заручниках у себе в лігві. Розалін зіграла роль жертви неймовірно вправно. У чому твій секрет? запитала Люсіль. Цього разу Розолін не відповіла їй, але насправді вона завжди в небезпеці. Гей, а що це там за відкрита пляшка вина? Тож зараз бандити занадто відволіклись на поліцію, щоб чатувати свої секретні сховки. Проте завжди залишайся обачною. Фінес, висваривши люсіль, казав їй, що ганстери не привід для стрілянини і що стрільба на умання ніколи не гарантує успіху. Він наказав їй і скоту стояти на варті ззовні будівлі. Допомагаючи Розалін шукати артефакти, він побачив дещо цікаве крізь вікно. Автівка, за якою гналась машина поліції, на повному ходу рухалась до них. Схоже, мафії щось запідозрив після раптової облави поліції, і вирішив особисто перевірити сховок. Фінес хотів позбутися цієї загрози до того, як тут стане насправді небезпечно і націлив рушницю у бік машини. Автівка знаходиться за 400 ярдів звідси, що вдвічі більше за базову дальність його зброї. Тож це буде вважатись як постріл на дуже далеку дистанцію. Щоб влучити йому необхідно викинути екстремальний успіх. А щоб завдати екстремальної проникаючої шкоди, треба викинути критичний успіх. Тож він збирається трохи зачекати, доки вони наблизяться, щоб стріляти стало легше. Та Фіна зрозумів, що мафіозі влаштували засідку, і двоє бандюків саме збираються напасти на Люсілі Скота. Йому вдалося якраз вчасно попередити їх, і бій розпочався. Коли ми говоримо про стрілецьку зброю, то варто зазначити, що вона дуже швидка і не легко стріляти. Тож дослідники, які мають свою зброю на поготові, отримують 50 очок бонусу до їхньої черги в раунді, допоки їхні їх дії пов'язані зі стрільбою зі зброї. Перестрілки є дуже небезпечними, від куль не можна ухилитись. Іншими словами, ви не можете використати жменьку вдачі у критичний момент, щоб пережити постріл, який повинен влучити у вас. Але є способи, щоб зменшити ймовірність, отримати враження і завдати шкоди вашій цілі. Ця табличка бонусів і штрафів. У ній зібрано різні умови, які дають стрільцю кістки бонусу чи штрафу. В книзі правил є схожа таблиця, і ці знання допоможуть вашим дослідникам пережити перестрілку. Через бонус, що дає йому приготована зброя, Фінес починає. На але, на жаль, його цілі якраз за межами базової відстані зброї. Тож він повинен зробити постріл на довгу дистанцію. Щоб впевнитись у тому, що він влучить у ціль, Фінес витрачає хід на прицілювання, а це означає, що він стрілятиме в ціль, використовуючи бонусну кістку на свій наступний хід. Він цілиться в найближчого до сіль бандита. Безобраз Скотт, але в нього свої пріоритети. Наступним входить бандюк Ей. Він стріляє в скота. Цілі, по яких стріляють, не можуть відбиватись. Вони можуть або нічого не робити, або пірнути в укриття. Через серйозну рану за останні кілька днів Скот не відновив жодного очка здоров'я, Тож він не може дозволити собі отримати шкоду. Щоб пірнути в укриття, ціль повинна пройти перевірку ухилення. і Якщо все вийде, стрілець отримає перешкоду для перевірки. Скотт також отримує сховок для всіх наступних атак. Тож інші стрільці також робитимуть постріли зі штрафною кісткою. Однак пошук сховку дорого коштуватиме. Гравець, котрий пробує сховатись, не зможе нічого робити в наступному ході, незважаючи, мав він успіх чи ні, це через стрімку природу стрибка в укриття. Бої у поклуку Ктулху відбуваються в Театрі розуму. Зазвичай ми просто припускаємо, що довкола є укриття, за які можна заховатись. Та, звісно ж, вирішувати вартовому. Він може вирішити, що поблизу немає гарного укриття, просто щоб побути надмірно жорстоким. Тепер черга люсіль. Пістолет зазвичай завдає менше шкоди і має меншу відстань, ніж рушниці. та зазвичай із них можна зробити більше пострілів за хід. Давайте поглянемо на характеристики пістолета, який вона використовує. Одразу після одного використання за раунд є три. Коли ви бачите зброю із значенням в дужках, це означає, що з такої зброї можна стріляти до стількох разів за хід, тож Люсіль може вистрілити до трьох разів за її хід, але якщо зробити кілька пострілів, на кожен із них діятиме штрафна кістка. Її перший постріл ледве влучає в бандюка Ей. якщо вона хоче позбутись штрафу, то легко може наблизитись до цілі і стріляти по ній в притул. відстань стрільби в притул для персонажа рівна спритності, поділений на 5 футів. Отже, 12 футів для Люсіль. Оскільки вона досить близько до бандюка, їй легко це зробити. Після того як Люсіль розправилася з бандюком Ей, вона продовжувала стріляти в бандюка в бів притул. Недоліком стрільби є те, що у свій наступний хід ціль може використати свій бойовий маневр, щоб роззброїти стрільця. Через пірнання в укриття у свій хід Скот не може зробити нічого. У свій хід бандюк Бі пробує роззброїти Люсіль. Коли стрільця атакують в ближньому бою, він або вона вважаються втягнутими в ближній бій. Як зазвичай, дослідник може відбиватись, але не стріляти зі своєї зброї. Цитата Майка Мейсона, редактора поклику Ктулху як тільки вас затягнули у ближній бій, вашого вогнепал такий же корисний, як і кавалок металу, «Тож ви не можете стріляти, але можете лопасити ним людей. Якщо Люсіль вирішить стріляти в цьому ході, то завдяки бонусу зброї вона буде ходити першою. Але оскільки вона втягнута в ближній бій, вона буде змушена стріляти зі штрафом. Якщо вона облажається, то навіть може вистрілити в себе. Тож вона вирішує відступити, та для цього їй потрібно буде чекати свого звичайного порядку в ході, оскільки вона не стріляє з пістолета. Щоб вийти із ближнього бою, їй потрібно пройти перевірку ухилення, коли настане її черга. Та ж Фіна ходитиме першим. Оскільки щоб влучити в ціль, він прицілювався. У цьому ході він отримує бонусну кістку для перевірки стрільби. Але оскільки його ціль в'язалась в ближній бій, він отримує штрафну кістку, котра нейтралізує його бонусну кістку. Якщо він провалить кидок, то навіть може влучити в союзника, якого втягнуто в ближній бій. У цьому випадку це буде Люсіль. Неподалік бас мафії і його права рука почали перестрілюватися з поліцією. Не бажаючи затягувати бій, він вирішив ризикнути і зробив постріл. Успіх вбив його одним пострілом екстремальна проникаюча шкода. В цей час на іншому кінці поля бою бос мафії Реджі Росо, його права рука Бенні Бамбіно пробивали скрізь м'ясний щит. Ой, тобто я мав на увазі бідолашних офіцерів поліції. Зараз черга Бенні і його дробовика. Дробовики завдають потужної шкоди на короткій дистанції і зовсім мало на довгій. Оскільки постріл таки відбувся, замість втрати точності, стрілець буде втрачати більше можливої шкоди в залежності від відстані до цілі. Він промазав першою атакою, але дробовик має два постріли. Погляньте на кількість використань за раунд. Тут для дробовиків замість цифри 2 в дужках зазначено 1 чи 2. Це означає, що певні дробовики, як цей, можуть зробити до двох пострілів за хід. Кістку штрафу застосовують, як зазвичай, коли стріляють по різних цілях. Але якщо обидва постріли зроблені в одну і ту ж ціль, ви не отримаєте жодних штрафних кісток. Бабах! Екстремальна шкода. Бені завдає максимальної шкоди у сумі 24. Звичайні картечні набої не завдають проникної шкоди. Та навіть найбільш древні бочувари не переживуть такого покарання. Росо користується класичною зброєю Ганстера х пістолет кулемет Томпсона, із нього можна стріляти як одиночними, так і автоматичною чергою. Правила для автоматичної черги є досить складними, тож ви можете користуватися цими чотирма кроками. По-перше, стрілець вирішує, скільки набоїв він хоче вистрілити. Це може бути від чотирьох куль до цілого магазину. По друге, вирішує кількість кулю черзі. Замість того, щоб рахувати кожен постріл окремо, кулі групують у черги. Мінімальна кількість куль у черзі чотири, якщо до числа, яке виходить, коли поділити вміння стрільби персонажа на 10 і заокруглити вниз, вміння реджі росу 55, тож він може стріляти чергами по 5 куль, по третє, виберіть цілі, що знаходяться в 60 градусній зоні від стрільця, виберіть, скільки черг ви хочете витратити на кожного з них і визначте приблизну відстань між ними. Вартовий повинен буде допомогти вам із відстаню, щоб зрозуміти, скільки куль ви втрачаєте, рухаючись між цілями. Як тільки закінчите із цим, можете починати робити перевірки вмінь. Перша черга робиться без жодних штрафів. Якщо вона влучає, то наносить пошкодження від половини куль, заокруглених вниз. Отже, дві кулі влучають в першу ціль і вбивають її. Якщо ціль має якийсь захист, зменшить шкоду для кожної кулі. Друга черга робиться із однією штрафною кісткою, але її змарновано, оскільки ціль вже мертва. Рухаючись до наступної цілі, втрачається одна куля за кожен ярд, оскільки зброя продовжує стріляти. Це не рахується за чергу. Третя черга робиться із двома штрафними кістками. На щастя, через екстремальний успіх він наносить екстремальних пошкоджень. Це означає, що всі кулі в черзі влучили в ціль, і половина куль, заокруглено вниз, також нанесла проникну шкоду. Замість додавання ще однієї штрафної кістки, четверта черга робиться із високою складністю. Ще більше куль втрачається, поки він рухається до наступної цілі. П'ята черга робиться із двома штрафними кістками екстремальною складністю. На цьому етапі екстремальна проникна шкода не зараховується. Шоста черга робиться із двома штрафними кістками і критичною складністю. Після цього влучання неможливе. Як ви вже зрозуміли, правила для автоматичної зброї є складними, смертельними, і через них часто потрібно зупиняти гру для уточнень. Та у будь-якому випадку це не означає, що їх потрібно використовувати регулярно. Краще поберегти це як фінальну козирну карту ваших дослідників у бою проти якоїсь древньої почвари, чи для вартового, щоб тепекашнути не неприборкуваних дослідників. Професійна порада, коли бачите супротивника із одним з цього, просто тікайте. І ще одне перед тим як рухатимемось далі, давайте віддамо честь цим безликим хлопцям в синьому, незліченна кількість яких померла в незліченних кампаніях по Куктулху, щоб ваші дослідники змогли дожити до наступної сесії. Тож будьте з ними крачними наступного разу, як зустрінете. Реджі та Бенні наблизились до Лісілі Скотта. Знову почався бій. Люсіль мала свій пістолет на поготові, але вступати з ним в перестрілку проти бандюків це вірна смерть. Та вона не може просто втекти геть, їй потрібно якось відволікти увагу, або вони стрілятимуть у вже пораненого скота. Щоб зробити це, їй потрібно виконати дію пізніше без бонусу вогнепальної зброї. На щастя, для них схоже, що реджі і Бенні збираються перезарядитись, і обоє робитимуться в свій хід зі звичайним порядком спритності. Фіна спробував вистрілити, але він викинув у проміжку несправності для його зброї. Він облажався в такому випадку. Вартовий може придумати будь-які наслідки, але я малосердно розцінюю це як звичайний клин. Він може витратити 1 к6 раундів і використати навичку ремонту або навичку стрільби, щоб виправити це. Різна зброя має різні правила несправності, тож можете глянути їх у книзі. Люсель тікає на повній швидкості і стріляє двійку бандитів. Вона хоче змусити їх шукати сховку і витратити їхній наступний хід. Вимірювання дистанції є частиною необов'язкових правил. Не хочу дуже вдаватись в деталі, але коротко про те, як вони працюють. У свій хід ви можете рухатись на кількість ярдів рівну вашому переміщенню і потім атакувати без жодних штрафів. Або ви можете гнати на повній швидкості, що покриває до п'яти разів значення переміщення в ярдах, але атаки матимуть штрафні кістки. Люсіль стріляє по них обох із двома штрафними кістками для кожного одна за рух на повній швидкості, і одна за стрільбу по кількох цілях. Росо не збирається ризикувати, тож він шукає сховку і не може нічого робити на свій наступний хід. Бенні ризикує і не шукає укриття, але, на відміну від ближнього бою, тут немає бонусів на влучання по цілі, яка не робить нічого. Очевидно, що з двома штрафними кістками Люсіль промахується. Свій хід Бенні збирається перезарядитись. Насправді є два варіанти перезарядки. Нормальна перезарядка займає один раунд і дозволяє змінити один магазин або вставити дві кулі чи два набої для дробовика. Інший варіант дозволяє зарядити лише одну кулі, вистрілити нею в межах одного ходу, але за це він отримує штрафну кістку. Через те, що Люсіль біжить на повній швидкості, Бенні отримає ще одну штрафну кістку, через що він промахується. У свій хід Скотт просто звалює. На наступний раунд Люсіль залишила його позаду і просто забігла в будівлю. Бій у покликутулху не є вирішенням усіх ваших бід. Якщо б вони пішли в Вобан, то шанси на виграш були б мізерними. Та якою ціною? Багато дослідників загинуло під час цього, та й у цій грі немає такої штуки, як Воскресіння із мертвих. Тож, замість того, щоб ризикувати, краще бути винахідливим. Ще більше на наших дослідників тиснуло те, що рушницю Фінеса заклинуло, а у лісі більше не було набоїв. Єдиний запасний вихід із будівлі це стрибок низ із височезного урвища. Хм, але схоже, що ця прірва, утворена нещодавнім сувом ґрунту. Тож. Використовуючи свою навичку оцінювання, Розлін далося знайти деякі антикварні арбалети, списи і шматки обладунку. Використовуючи все це, вона розпочала контратаку із засідки, напавши першою на Бені. Розалін накинулась на нього. Використовуючи арбалет, вона спробувала отримати бонус стрільби в притул по ньому, але вона занадто наблизилась і потрапила у радіус стрільби в притул Бенні, що є його спритністю розділено на 5 футів. У цьому проміжку Бенні може відбуватися рукопашними атаками проти снарядної або метальної зброї, і йому це вдалося. Обладунок на все тіло зменшує вхідну шкоду осіль, Та на Розалі натягнутий лише шолом. Тож вона може отримати лише захист від шматка броні, якщо пройде перевірку талану. Також у книзі правил є необов'язкові правила, що дозволяють визначати місце удару, але вам вирішувати, чи використовувати їх. Скотт був достатньо обережним, щоб кинути свій спис із далеку. Базова дальність для метальної зброї рівна силі дослідника розділено на 5 ярдів. Він влучає просто в яблучко, завдаючи К8 і бонус половини шкоди. Десяти не написано, як рахується бонус половини шкоди, але на форумах Майк Мейсон уточнив, що для К4 сприймаються як К2, К6 як К3, а для негативних бонусів мінус 2 стає мінус 1, а мінус 1 перетворюється в 0. Скот хвацько влучив і вбив його. На іншому кінці будівлі Реджі полює на Люсіль. Він був впевнений, що вона побігла далі в цьому напрямку, тож з розгону, виламавши двері, він вилетів із новоутвореного урвища, про й гадки не мав. Він і не здогадувався, що Люсіль зімітувала звуки кроків за допомогою вміння танцювати. Ось вам і винахідливе рішення. Щоб переконати, що роботу зроблено, Люсіль дала скоту гранату, яку вона знайшла у сховку. Скот кинув гранату. Він промахнувся, але не сильно. Коли предмет, що метають, не влучає у ціль, він приземляється на випадковій відстані від цілі, але вартовий повинен порівняти результат із найвищим значенням, яке позначає успіх, а далі вирішити, де саме він приземлився. В цьому немає великої мудрості, тому що реджі знаходиться за межами базового радіусу шкоди, але не за межами подвоєного тож він отримує лише половину шкоди. Тепер вони можуть пошукати скарби у будинку, які мефіози так сильно старались зберегти, зі спокоєм на душі. Та ми продовжимо нашу історію в наступному епізоді. Пам'ятайте, що я не можу покрити всю книгу правил, тож, якщо ви хочете знати усі нюанси правил, вам потрібно буде почитати її самостійно. Не забувайте допомагати ЗСУ, а також долучитись до нашого дискорд-серверу і підписатись на канал, аби не пропустити наступний епізод божевілля. Щастя, здоров'я, всіх благ.